Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Сьогодні у цьому світлому залі арт-вечорниці та дива країни разом святкують щедрий вечір. Тут, на Андріївському узвозі, ми святкуємо свято Маланки та Василя. Запрошуємо вас на всі наші проекти на протязі дві тисячі шістнадцятого року. Будемо раді вас вітати!
Святим вечором і щедрим вечором вас вітаємо. Приємного вам відпочинку бажаю. На гроші сідай, щоб була тобі багата, як кожух волохатий. Тепер пересідай сюди, щоб щаслива жіноча доля була. Хай наш оцей прекрасний гість закукурікає. Ні, синочок, голосніше.
Кукаріку.
Тепер нам треба обрати Василя і Маланку. Дівчину красиву сюди давайте, ви всі красиві. Красунечко тіло, як горіх, проситься на гріх. Ой, я извиняюсь. Давай, дочечка, туди. Це буде в нас такий Василь. А де ж Маланка? Як же нам Маланку? Ой, яка Маланочка! Покажи, доню Маланю, яка ти в мене на всі руки майстриня. Покажи ти, як гарно до ладу. Як не вміє? Вона зараз покажи, доню. А наша Маланя, файна роботяща, в решето корову доїть, як дівка путяща, в решето корову доїть, як дівка путяща. А ти, Василю, якого козака ця ти приголубиш, то, то того кожна дівка полюбить. Кожного, кожного, давай, давай. Яку дівку Василь приголубить, ту дівку кожний козак полюбить. А ну давайте всіх поцілуйте. Коза в мене хитра, вона може прикинуться, але сьогодні впала, бо тут стрільці.
Даже докторша розтерялась.
Встрелили козу. Давай, козонько, давайте козі зразу.
А як вона встане?
Каплі для лічення, да?
Давай.
Для сала. А тепер де наш доктор, хай розмотує, і ми будемо танцювати.
Вот такой у нас с вами получился праздник. Щедрый вечер в ресторане «За двумя зайцами». И мы, организаторы этого праздника, Дива Країни и Арт-Вечорницы, рады вам показать вот эту украинскую традицию. Самое главное в эти дни — передать во Вселенную эмоцию радости и счастья.
Хай хлібами колосяться ниви з краю й до краю. Сієм, вієм, засіваєм!
І з Новим роком!
З Новим роком вас вітаєм!